Хочу поділитися з вами історією, яка трапилася зі мною в дитинстві. Мені було років п'ять, ми з батьками пішли в гості до мого друга і в подарунок йому купили олівці. Олівці були дуже красиві, в картонній коробці, в три ряди, кольорові, підстругані. Вони мені дуже сподобалися. Вдома в мене були інші олівці, але ці мені сподобалися настільки, що я не міг піти з тих гостей, плакав, бився, ридав, тягли мене за ноги, намагалися заспокоїти. Якось додому я потрапив, але без олівців. Мораль цієї історії полягає в тому, що на якихось давніх етапах розвитку з нами могли відбуватися події, які в моєму випадку, наприклад, сприяли формуванню такого паттерну, що те, що мені дуже важливо, хочеться, потрібно, я отримати не зможу. І так чи інакше це підсвідомо впливає на всі мої прийняття рішень, стратегії і вибори об'єктів задоволення потреби. Ну і лише в терапії, згадавши цю історію, якось її осмисливши, я зміг прийти до висновку, що мені треба бути особливо уважним, і зараз мені це більш-менш непогано вдається. Або розуміючи, що я не можу отримати в цьому місці те, що я хочу, я можу змінити об'єкт своєї потреби, все-таки шукаючи способу її задоволення, або визнати, що наразі я маю набагато більше інструментів, по-перше, розпізнавати, що мені все-таки потрібно, а по-друге, докласти тих зусиль і спертись на ті ресурси, яких у мене не було в далекому дитинстві. А зараз я вам покажу, скільки в мене олівців.